Що таке гроші для вас?
З вересня восьмикласники вісімдесят першого ліцею, як і всієї України, почали вивчати новий інтегрований курс «Підприємництво та фінансова грамотність».
Бажання почути нове. Тому всі це необхідне благості.
Молодь навчатимуть азам фінансової стабільності, знайомитимуть з банківськими послугами, загалом готуватимуть до дорослого життя.
Погоджуюсь. А скажіть, будь ласка, чи є види грошей? Паперові. Відповідно, там є віртуальна подорож. У восьмому класі учні разом зі мною будуть вивчати два розділи. Перший розділ – це платіжні системи, гроші і банки, а у дев'ятому класі, відповідно, ще три.
Галина Приходько розповідає, новий предмет учні сприйняли позитивно.
Справжніми. Чи справжніми грошима будуть ми на покликання, коли ти вмієш розпоряджатися власними коштами?
Чимало дітей за власним бажанням одразу долучились до практичного експерименту, який дасть розуміння, що таке бюджет, економія та розподіл коштів.
Ми домовились, що в кінці навчального року кожен з них повідомить, а скільки грошей вони накопичили, адже ми пам'ятаємо, що з кожного доходу потрібно відкладати мінімум десять відсотків бюджету. І лайфхак від учнів восьмого А класу. Ми розпочали відкладати щодня рівно скільки бюджетних кишенькових коштів, скільки написано на календарі. Сьогодні у нас десяте вересня, вони відкладають десять гривень. Максимальна сума грошей, яка буде відкладена в цьому місяці, це тридцять гривень. І так наступного разу одна гривна, дві гривни і тридцять та тридцять один. До кінця року вони назбирають майже шість тисяч гривень.
Діти ще не впевнені, чи буде експеримент успішним і на що витратять заощаджені кошти. Та процесом і новим навчальним предметом зацікавились.
Фінансова грамотність – це коли ти вмієш правильно розраховуватися і користуватися грошима, і розумієшся на цьому. Знати, яку частину я можу витратити сьогодні, а яку варто залишити на потім, на завтра. Коли ми навчимося все це розраховувати, нам буде набагато легше досягати своїх цілей.
Фінансова грамотність – це не лише про гроші, а й про вміння планувати майбутнє, приймати правильні рішення та бути впевненим у собі.
Криворізькі освітяни ще п'ятнадцять років тому брали участь у всеукраїнському експерименті з фінансової грамотності. Тоді розглядалася можливість введення предмету до навчальних програм.
Музею грошей.
Нині ж сертифіковані вчителі приступили до викладання цього предмету як обов'язкового.
Кому цікаво буде? Так.
Наші вчителі пройшли всі курси підвищення кваліфікації при Дніпровській академії професійного розвитку, також пройшли на освітніх порталах, на сайтах Талан, на Урок, Едера. І також до підвищення кваліфікації наших вчителів долучився наш центр, Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Протягом травня і червня ми проводили семінари для тих вчителів, які обрали саме цей курс.
Спільно з Нацбанком України МОН розробило модельні програми та підручники на вибір.
І е, тести.
Десь тридцять відсотків наших вчителів обрали підручник Національного банку України.
Цей підручник має цілий комплект. Ну, взагалі всі підручники мають свій навчальний комплект. Це календарне тематичне планування для вчителя, презентації для вчителя, є додаток для учнів.
Ось як розпізнати у ролі грошей раніше використовував.
У Кривому Розі створена міська професійна спільнота вчителів курсу "Підприємництво та фінансова грамотність", яку очолила Галина Приходько.
Шановні учні, як ви зрозуміли поняття в виставковій залі музею грошей?
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький.
Перший розділ ми вивчаємо в першому семестрі ці всі теми, так?
Цей день.